Дрони на війні змінили уявлення про класичні бойові операції. Якщо раніше для знищення, скажімо, танків чи реактивних систем залпового вогню потрібно було мати такі самі багатомільйонні за вартістю аргументи, то сьогодні безпілотники за $1000 змінюють правила гри. До військової академії «Дронаріум», яка навчає керувати безпілотниками, нині у буквальному розумінні вишикувалась черга і не лише з українців, які готуються визволяти окуповані території нашої країни. Є там і чимало іноземців із найвіддаленіших континентів. Один із них – бразилець, який після навчань мріє разом із нашими воїнами взяти участь у звільненні Маріуполя та Криму.
За легендою, за кілька кілометрів звідси з'являються ворожі танки, які українська артилерія має швидко знищити, аби не допустити прорив. Група студентів військової академії «Дронаріум» розчиняються у лісосмузі, аби скоригувати нашу арту. Дрона на полювання виводить жестами австралієць Тоні Зоєв. Тоні тривалий час допомагає Україні як волонтер, а сьогодні вирішив остаточно. Настав час допомагати вже військовим вмінням.
I was 4 years in Australian Army,
Я австралійський військовий, служив 4 роки в армії. Зараз я розбираюсь, як я можу вам допомогти.
how can I help?
Зокрема, нині опановую дрони.
Any way I can.
Ви не думайте, що якщо моя країна так далеко від вас, що ми про вас нічого не знаємо чи, може, забули. Ні, австралійці добре обізнані за цю війну і підтримують вас усім серцем.
Напарник австралійця – людина геть з протилежної частини світу – бразилець Габріель Недер. У мирному житті науковець, астрофізик університету Сан-Паулу. Він теж давно стежить за подіями в Україні. Ці кадри з його батьківщини. В одному з найгустонаселеніших міст світу Сан-Паулу він організовує підтримку українцям, зокрема захисникам Маріуполя. Український прапор та вишиванка з ним подорожують усюди. Він і сьогодні під оливковою курткою одягнений у вишиванку. І це не знаючи про наш приїзд. До речі, гарна вишиванка.
Thank you. It was handmade in Brazil.
Дякую, це, до речі, ручна робота.
Чому ви вирішили приїхати в Україну?
Genocide the Russians conducted there, especially in Mariupol, Peter, all the footage I've seen and was extremely disturbing, and it's not, people don't talk about it enough.
Я побачив, як страждали люди в Маріуполі, як боролися герої Азовсталі. Також я чув, як співала Катерина Пташка. І це для мене було дуже потужною мотивацією допомагати українцям виганяти ворога з вашої країни.
But when I saw how the heroes of
А ще Габріель мріє долучитися до звільнення Маріуполя.
Next stop, Mariupol.
Наступна зупинка – Маріуполь.
Слава Mariupol! Слава Азовсталь!
Тим часом умовний танк почав наближатися. Тоні з Габріелем мерщій координують дії, і вже за мить інструктор сповіщає про результат старань.
Є влучання з першого разу.
Аби навчатися коригуванню та запускати дрони камікадзе, іноземцям потрібен інструктор, який пояснить це доступною для них мовою. Це Аарон Габріель із Сполучених Штатів. Він, до слова, теж перший іноземець, котрий закінчив курс навчання у дронаріумі. Тепер свої вміння передає іншим англомовним студентам.
Я приїхав до вас на початку війни як медик, працював переважно на Донецькому напрямку. Потім повернувся в Штати по справах, а потім захотілося дізнатися про дрони, які я там бачив дуже часто. Розумієте, дрони на війні – це як розхідник, їх дуже багато втрачається. Тому треба постійно вчитися, вдосконалювати навики. Цей курс на дронаріумі розрахований в першу чергу на україномовних студентів, тому в деякому сенсі це додатковий виклик для іноземних студентів, яким я просто зобов'язаний допомогти. Я тут з вами до повної перемоги.
До повної перемоги планують допомагати нам і бразилець з австралійцем. Чоловіки настільки захоплені духом незламності нашої країни, що готові просто вже долучитися до деокупації України.
Крим – це Україна!
Віталій Афанасієнко, Денис Чиж, Спецкор, Марафон. Єдині новини.